Слава Господу, брати і сестри! Христос воскрес! Я зачитаю Боже Слово, це записано Євангелист Лука з двадцять третього розділу, п'ятдесятий вірш і нижче, і двадцять четвертий розділ. І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шанована і праведна. Не пристав він до ради та чину їх із Ариматеї юдейської, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота, а жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. А дня першого в тижні, в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він сказав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його. Амінь. Займіть ваші місця. Цей ранок, який дарував для нас Господь, цей день, знаєте, наші думки, наші проповіді, вони сьогодні лунають про нашого Господа Ісуса Христа, про Його славне Воскресіння, про страждання Його. Каже апостол Павло, прийшовши до церкви в Коринті, каже, я, я захотів, коли я прийшов до вас, я захотів не знати нічого, окрім Ісуса Христа розп'ятого. Ви знаєте, я так думаю, Павло, який був навчений науки, знав дуже багато, написано, навчався у ніг Гамаліла, він міг, як кажуть, бліснути разумом. Він міг щось сказати таке особливе, але каже, коли я прийшов, я вирішив нічого не знати, окрім Ісуса Христа, розп'ятого. І перед цим говорить Павло, що для, для юдеїв це, це, для греків це глупота, для юдеїв це юродство, а для усіх покликаних це є сила Божа Ісуса Христа, який був розп'ятий, який воскрес, який сьогодні по правиці Отця. Слава нашому Господу! Ці слова, які ми щойно зачитали, де Лука він описав про Господа нашого Ісуса. Проте написано, як він, каже Писання, що коли його розіп'яли, і один чоловік із Ариматеї, якого назива, звали Йосип, він написано, що він відважився піти до Пилата просити тіла Ісусового. І каже Писання, що коли він прийшов, він, він узяв це тіло, він замотав плащаницю і у цей гріб поклав висічений, який там, де ніхто не лежав. І написано, жінки, які прийшли з Галілеї за Ісусом Христом, вони все це спостерігали. Коли ми читаємо про те, хто ці жінки, ми бачимо, що ці, ці жінки – це ті, які побачили милість, отримали милість від самого Господа Ісуса. Це ті, які були, одна з них, Марія Магдалина, написано, що де Христос вигнав сім духів із неї. Я думаю, вони в своєму житті оцінили свого вчителя. Вони оцінили те, що Господь зробив для них в їхньому житті. І написано, вони не відходили від нього навіть тоді, коли вони побачили, що Ісуса розіп'яли. Всі розбіглися, але вони залишалися поруч з Ісусом. І каже Писання, вони приготували пахощі, настав день суботній і день спочинку. І коли настав цей ранок першого дня в неділі, написано, що вони рано вранці до гробу прийшли, несучи пахощі. Те, що вони приготували, те, що вони, брати і сестри, могли ще зробити для Господа свого. Те, що вони могли зробити для того, хто їм зробив добро. Вони накупили пахощів і йшли ще раз побачити Ісуса. І, знаєте, я так думаю, оцей день відпочинку для них, він був днем роздумів, днем переживання, днем таким, знаєте, вони думали в своїх думках, а то в пазли не сходилось нічого. Чому так, Господи?
І написано, у цей день ранок першого дня в тижні вони зібралися жінки і йдуть до гробу побачити гріб. Ідучи по дорозі, вони розсуджували, вони бачили той великий камінь, який був завалений гріб. Вони бачили там, де поклали Ісуса. І вони розсуджували в серці своєму, хто нам відвалить каменя? І каже Писання, інші євангелисти описує, коли вони прийшли до гробу, ось стався сильний землетрус. Ангел зійшов з неба, відвалив камінь і сів на камінь. Написано, що одіж його була біла, як сніг. І він звернувся, написано, сторожа, яка, яку поставили первосвященники, вона стала як мертва. А ангел Господній, він звернувся до жінок і говорить: я знаю, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Дорогі брати і сестри, Господь говорить сьогодні до мого і вашого серця: я знаю, що ти шукаєш. Я знаю, кого ти шукаєш і чого ти прийшов в дім Господній. Я знаю. І говорить далі ангел Господній: ідіть подивіться, його немає. Він воскрес. Брати і сестри, наш Господь, Він воскрес. Він є живий, його немає серед мертвих. І написано, що сторожа, яка стояла, вони це все бачили. Вони, написано, вони подіяти проти Господа, проти сили Божої, вони нічого не змогли. Але написано, ангел Божий, він звернув увагу на тих, хто шукали Ісуса. На тих, хто шукали Господа, він на них звернув увагу. Брати і сестри, щоб ми розуміли, що коли ми шукаємо Божого лиця в нашому житті, Господа, Ісуса, Він звертає на нас увагу. Він буде посилати нам свої благословення. Ми бачимо, будемо бачити милості Божі в своєму житті від Господа, які Він нам посилає. Тому що Він знає все більше, ніж ми навіть самих себе. І написано, коли Лука, він описує, де гріб, він відкритий. І жінки, вони прийшли, щоб побачити, де лежав Ісус. Але вони його не побачили. І ці ангели Божі, вони кажуть, його немає. Він воскрес. Чому, чого ви шукаєте живого між мертвими? Чого ви шукаєте живого між мертвими? І Він далі почав говорити слова, нагадувати, що Христос, коли був ще живий, Він говорив про страждання свої, що йому потрібно бути виданим грішникам, що йому потрібно бути розп'ятим, що йому потрібно бути померти і третього дня воскреснути. І написано, і вони згадали. Брати і сестри, як добре, коли, знаєте, є що згадати. Коли ми своє серце, свої посудини ми наповнюємо Божим Словом. Боже Слово каже, як та Марія, вона, вона чула слова, ті свідчення про Ісуса, вона збирала в серці своєму. І каже, і, прийде, і прийшов той момент для цих жінок, каже, коли ангел Господній промовив те, що говорив Христос, будучи ще при житті до страждання, каже, і вони згадали це, брати і сестри. Як важливо, щоб нам наповнювати Словом Божим наші посудини, наші серця. І прийде той момент, коли ми, коли Дух Святий нам нагадає, чуєте? Можливо, прийдуть моменти в нашому житті, коли, здається, таким мені на думку приходить е, Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, притча про десять дів, які очікували жениха, які очікували Христа, так скажем. І написано, і прийшов момент, коли всі уснули. І потім, коли залунав звук, ось жених іде, і каже, всі вони проснулися і почали готуватися до зустрічі. І Писання говорить, п'ять із них мудрі були, п'ять немудрі, і мудрі вони приготували, вони мали запас. Вони мали що згадати, брати і сестри. Вони достали із скарбниці серця свого, і вони розуміли, що відбувається. І написано п'ять немудрих, які не мали що. І тому хай Бог благословить і допоможе, брати і сестри, наповнюватися словом життя, словом, яке Євангеліє, яке оживляє, тому що Писання говорить, воно є живе, воно проникає до розділення душі і духа, воно, знаєте, вселяє віру в наші серця, надію, прийде момент в нашому житті, воно, знаєте, можливо, ми призабудемо його, але Дух Святий нагадає тоді, коли потрібно нам, щоби згадали. Хай Бог благословить в нашому житті кожного із нас. І, знаєте, я хотів би звернути увагу, добре, жінки, вони йшли. Вони, написано, що вони побігли і розказали учням, що Господь Він воскрес. Господь, Його немає. Ми бачили ангелів, які говорили нам про те, що Він є живий. І написано, а учні, учні, які ходили три з половиною роки за Ісусом. Учні, які навчалися, які бачили, які е, робили справи, які доручав їм Господь, вони не повірили.
В них не хватало віри. І написано, Петро, він побіг і побачив насправді, чи є там Господь, але він там його не побачив. Брати і сестри, я хотів би звернути увагу, що, що це слово воно сьогодні до нас говорить. Що ми, що Господь хоче, жінки, вони приготували те, що вони могли зробити для Ісуса. Вони зробили. Що Господь хоче, щоб ми зробили в нашому житті для Нього? Брати і сестри, Господь хоче, щоб наше серце, воно було посвячене для Нього. Господь хоче, щоб наше життя, воно було як ті приємні пахощі для Господа. Писання говорить, Матвій описує в двадцять п'ятому розділі про, про те, як Господь Ісус Христос, Він прийде удруге, брати і сестри, удруге на землю за своїми. І написано, не прийде як перший раз, але написано у славі, у величі. І Писання говорить із святими ангелами своїми і буде відділяти одних праворуч, інших ліворуч. І каже, скаже тим, які праворуч, війдіть благословені в радість Пана свого, яке приготовлене вам від закладин світу, бо я, бо я був голодний, бо я був спрагнений, бо я був а, нагий, ви оділи, ви нагодували, ви, ви відвідали мене. І вони скажуть: Господи, коли ми Тебе бачили? Коли ми це зробили для Тебе? І каже, коли ви зробили одне, одному із малих цих, каже Господь, це зробили мені. Брати і сестри, Господь хоче, щоб ми робили для Нього, щоб ми працювали для Нього, щоб ми керувалися Духом Святим, як свій час Симеон, який, який чекав, який чекав спасіння Ізраїлю. І він дочекався, тому що Господь йому сказав, що побачиш, не побачиш смерті, доки не побачиш спасіння Ізраїля. І він Духом Святим, він був попроваджений у храм Господній, і він побачив, він побачив, брати і сестри, спасіння, яке Бог приготував для Ізраїля. І не тільки для Ізраїля, а спасіння, яке Бог приготував для всіх людей на планеті Земля, брати і сестри, і для мене, і для вас. Слава нашому Господу! І нехай Господь, Він благословить і допоможе. Знаєте, люди, каже Писання, що жінки, вони шукали Христа. Шукали Христа у гробі. І ангел Господній, він каже, не шукайте живого між мертвими. Люди сьогодні, вони шукають, знаєте, таких місць особливих, їдуть, е, летять в Ізраїль, бо там до гробу Господнього, бо там був похований Христос, щоб щось особливе побачити. Я хочу вас завірити, на підставі Євангелія, там Христа немає. Писання говорить, коли організувалась церква в Антіохії і в Єрусалимі, брати, вони почули, що там заснувалася церква Божа.
І післали Варнаву. Варнава, який прийшов туди, він побачив, щось особливе там побачив, брати і сестри. Він побачив благодать Божу. Він побачив спасенних людей, які знайшли Ісуса Христа в своєму житті. Він побачив Христа в їхніх лицях. Брати і сестри, Господь пробуває між живими в церкві своїй. І тому, якщо в нашому серці є бажання побачити Ісуса, знайти Ісуса, Він є у церкві Божій. Тому що Христос сказав: я побудую церкву, і ворота пекла не здолають її. І слова Ісуса Христа, де збереться двоє чи троє в ім'я моє, я серед вас, Христос серед дітей Божих. Там, де збираються в ім'я Боже, в ім'я Ісуса, там Господь, ми можемо там зустріти Христа, там можемо відчути благодать Божу, там відчути можемо Господа. Брати і сестри, хай Бог благословить і допоможе кожному із нас шукати Господа там, де Він є. Брати і сестри, там, де Він є, Господь, Він вірний, залишається своєму слову. Хай Бог благословить і допоможе кожному із нас шукати Господа. Це, це повеління Христа. Можливо, ми думаємо, я знайшов, я прийшов у церкву, я знайшов церкву. Уже все, не потрібно нічого шукати. Писання каже, щоби шукали Господа повсякчас, повсякденно. Тому що тим, хто шукає, Господь, Він дає нагороду. Тим, хто шукає, Господь дає нагороду. Бог, Він дав життя кожній людині, і мені, брати і сестри, вам дав. Оцей відрізок часу, ми не знаємо скільки, можливо, двадцять, можливо, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років. І Писання говорить, що Бог дав життя, і щоб люди шукали Бога на землі. Бог поставив ці границі, щоб люди шукали Бога на землі, чи не знайдуть Його, хоч Він недалеко від кожного з них. І тому хай Бог благословить, брати і сестри, щоб ми шукали, тому що Господь, Він, Він бажає цього, каже, Він той, який дається знайти тому, хто шукає Його, брати і сестри. Писання говорить, що навіть не ми його шукали, але Він нас знайшов. Слава Господу, це милість Божа, це благодать Божа. І тому хай Бог благословить живі люди, це ті, які, брати і сестри, ті, які прийняли Господа в своє життя. Живі люди – це є церква Божа. Апостол Павло каже, що нас мертвих, ми не знаючи Господа, ми були мертвими для Бога. І каже, із, ну, були дітьми гніву, дітьми прокляття, але Бог через милосердя своє, через превелику свою любов Він нас воскресив разом з Ісусом Христом, слава Йому. Він оживив, Він дав своє життя нам, бо, слава нашому Господу, тому що Він полюбив нас, тому що Він зглянувся над нами. Брати і сестри, хай Бог, Він благословить. І каже Писання так, коли е, ви воскресли з Христом, говорить апостол Павло в післанні до Колосян, коли ви воскресли з Христом, брати і сестри, то шукайте того, що вгорі. Це порада апостола Павла. Він каже, як сьогодні було нагадано, він той каже, який прийняв від Господа, каже, Євангелію, яка яку я вам проповідую, я не навчився від людей, я не прийняв від людей, але відкриттям самого Господа. Євангелію Христову йому сам дав Христос. І він, написано, він говорив, він звіщав, він проповідував. І він, ця Євангелія сьогодні, вона досягнула наших сердець. Сьогодні наші сердечні вуха, вони почули звістку Євангелію, звістку спасіння про те, що наш Господь, Він є живий, що наш Господь, Він воскрес, що Господь, Він знаходиться не серед мертвих, чуєте, але серед живих. У гробі Ісуса немає. Щоби часом, брати і сестри, ми не шукали там, де Христа немає. Шукаємо там, де Він знаходиться. Але Христос, Він серед церкви своєї, серед вибраних своїх. <clears throat> І тому апостол Павло, він каже, коли ви, коли ми, брати і сестри, воскресли з Христом, Христос нас воскресив, Господь силою своєю воскресив. І каже, коли Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, живе у вашому серці, то Бог воскресить і ваші тіла силою своєю і величчю своєю. Слава нашому Господу! І тому, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де й Христос сидить по Божій правиці. Господу хай буде слава повіки. Амінь.